Всесезонні шини Lassa Multiways-C двісті двадцять п'ять сімдесят R п'ятнадцять з індексами сто дванадцять сто десять, тобто має вісім слоїв корду та індекс швидкості сто сімдесят кілометрів на годину. Lassa – це спільне підприємство з Бріджстоуном. Країна-виробник Турція. Ось такий досить універсальний малюнок протектора класичний. Можете переставляти шину з одного боку на інший, якщо є трохи проблеми з розвалом сходження. Також ці шини для тих, хто не хоче міняти шини після кожного сезону. Малюнок протектора гарно буде вигрібати в зимній період часу та за допомогою хвилеобразних ламелей буде давати додаткову стійкість на холодній поверхні. Шини Lassa, візитна карточка цих шин – це міцна боковина. Ось обозначення Light Rec.